Усім привіт! Мене звати Саня, і сьогодні я з Каспером рішив пройти Майнкрафт заблокованим інвентарем. Також я хотів би попросити вас набрати тут 6 тисяч вподобайок, і нове відео не затримається. А ще не забудь про коментар, тому що я їх всі читаю та лайкаю. Ну і підпишись. А я не буду вас більше затримувати. Гоу дивитись відосик. Да, да, let's go! Ми записуємо новий відос. Каспер, Каспер, тримай квітку, візьми О, дякую і открий інвентарську. Ага. Ого, бар'єри. Да. Зачекай, за, зачекай, зачекай. А я о, я можу бар'єри собі перекласти. Звичайний інвентар, а вони пропадають, я не можу їх ставити я думаю, я тебе зараз застрою. Ага, да-да-да Давай затрол мене. <гум> Блін, а чого в нас бар'єри, Сань, в інвентарі? А це такий цікавий датапак, з яким нам прийдеться пройти Майнкрафт. Вау! Блін, ну це буде важко. Я і звичайним інвентарем Майнкрафт не зможу пройти, а тут взагалі тільки 9 слотів вільних. Да, прикинь, треба думати, що з собою носити. Це ж взагалі капець. Сань, ну у нас вже є проблеми, тут треба думати. <реш> ну добре, я тоді вже полетів рубати дерево. Так, да, я теж, я теж. Це прикинь, щоб скрафтити кайло. Наприклад, тобі треба там три компоненти, так? Да? Наприклад. То це вже три слота зайнято, а в нас їх всього 9. А нам ще треба їсти, взяти з собою якесь. Ні, ну в принципі, в принципі можна з цим жити. Ну, в принципі, ми ось економимо місце, так? Да? У нас два верстака. Я навіщо скрафти собі два кайла? <реш> Можливо ти хотів мені його подогнати. Таня, Сань, а яка наша ціль взагалі вбити дракона? Ну, вбити дракона, побувати в пеклі, е, і. Ну, вбитий дракона, да, Вбити дракона забрати яйця. Сань, я вже забив інвентар. Ну я вже майже також, у мене три слота вільних залишилось. Я ще й навіщо сплити без крафту, я хотів кейло скрафтити. До речі, нас заспавнило в такому місці красивому. Тут і гори є, і ліс є. Полонини, рідна ти моя Україна. watching. Давай, знаєш, як зробимо? Нам треба скрафтити пічку, а, але навіщо нам вона? Та логіка залізна, залізобетонна. Пічка треба, ну навіщо? Не зрозуміло. Ну напевно, щоб посмажити залізо і зробити собі залізні інструменти та броню. Так, да, але для цього потрібно знайти залізо. Блін, шкода, що з коняк не випадає м'ясо. А то я вже починаю голодати трішки. Мені би похавати щось. Я спробую пошукати залізо в цих горах, тому що воно тут повинно спавнитись. Так, да, а ще бери до уваги те. Що ми граємо на трішки старішій версії 1.16.5, і тут немає великих таких печер, в, ми завжди, в яких ми завжди знаходили залізо. Тут так не його знайти, але його вийде знайти просто в цих горах. Тут павук і скелет, і взагалі в них голова гарбузова. Ха! Але вони мене зараз можуть вбити, тому я тікаю. Я бачу також свинюшок, я їх тут трошки дубасю. я, до речі, заліза знайшов багатсько. Реально? Так, да, так, да, але мене тут паучки валять. Що я можу зробити, Сань? Допомогти мені? Ну, не ми такі, Сань, життя таке. А мене вже сокера майже зламала. це заліза. Тобі їсти треба. Да, да, неси мені. Бо я тут добуваю, а ти все одно нічого не робиш. Так, дивись, я крафтю залізне кайло. Так. О, я бачу овечик, сань, все. О, Крутяк. Так, і залізна сокира в мене також є. Кам'яну вже можна викинути. кайло. але мені вже не потрібне. Я вже розвився так, що це капець. Що в нас по плану? ой Ой-ой-ой, ой-ой, тут два скелета. Двісь, бо в нас є, в принципі, їжа. Нам остається тільки знайти броню, якусь собі, а то ми такі, типу, бублики ще. І можна спускатися в Незер. Сань, і так інвентар забитий. Ти ще скрині давай забити. хе Або в нього тут валяється. Так, куча їжі є, броні нема. Йдем в печеру, значить. Да, давай найдем якусь, чи будемо сміряти, як нубики. Але я думаю, що під цими горами печер та те що. Погнали, так, тут вирімося зараз і все. Під себе головне так, це саме перше правило Майнкрафта. Копай під себе. Я зайшов до речі печеру, тут дуже багатська заліза. Я бачу дуже багатська заліза. Тут прям його капець як багато. ой ой тут ще зомбі є. Потрібно я щось отмутузити. Нє, ні, ні, Каспер, тут заліза капець як багато. Нам ще хватає на повен сет броні, нам ще золото трішки знайти і прям буде чотенько. Так незвично, що тут, а, типу, залізо не випадає, як руда, а просто як блоки. А, да, да, да. У старий Майнкрафт ми повертаємося в старі бородаті часи. ого го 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 тут кріпят! А в мене, в мене чешуйниці, прикинь? Оооо, Щит, конечно, играє роль дуже важливу. Ні-ні, мені, мені пожарасто... капець, мені капець, мені капець, я щас побру. Я а я не А треба було користуватися, Саньок? Да, та я його виложив. О, я золото знайшов. Оооо, золотий ти наш. Хе-хе. <хи> золоті, золоті ті, хто ставить лайки і підписується на канал. Бо якщо в нас буде по 100 тисяч підписників, то це буде круто. Так, Сань, буде круто. Далі нам по плану потрібно було знайти діаманти. І я цим успішно зайнявся. О, я знайшов, я знайшов діаманти. Так, це добре, а скільки там їх? Е, три штучки є. Добре, нам для кайла вистачить, правильно? Ну да, нам на одне кайло, ми ще здобуваємо Тут у мене є обсидіан. <хи> і. І все, і можна відправлятися в пекло. Тільки нам для цього ще потрібна запальничка. Я знайшов діаманти, Санічка! Оооооо, це Я... чортенько. О, їх тут не одна штука. Викинув два діаманти. Три, 4, 5, 6, 7. 8. Що, серйозно, це сіки? 8 діамантів. Абадіть. Ну, ти можеш тепер скрафтити собі, блін, нагрудник. І всього-навсього витратив два залізних кайлона це все. <рес> Опа. Підпалюй. Ти хочеш сказати, щоб я підпалив цей портал? Да, підпалюй. Давай. Right now. I am да. right now. Yes. Ти готовий? Ти готовий? Я ти готовий. готовий. Ти точно готовий? Я готовий точно. Хе-хе-хе. <рес> Погнали! О, погнали, саньочок! Я готовий. Я заряжений, тільки я їжі не взяв. Ой, блін, нас так заспавнило погано. Я вирішив повернутися і скрафтити собі діамантовий нагрудник, все таки. У відкритий простір. Так, да, там я бачу вже хто літає. Плаксувається. Оооо, нитік-нитік. Якось був маленький, я його боявся. Реально? Да, мені да, Це такі моторошні в нього звуки, що я боявся. О, бастіон, Сань. Ооо. Бо я ж казав, ну не фортеця, звісно, але бастіон. Там золото є, але його буде не можна ворувати, бо нас уп'ють. А ти бач пілінів? Е, ні, але вони в бастіоні живуть. Ну зараз пішли до них тоді. Захищаю тебе від скелетів, до речі. Поки ти запис. А як ти мене захищаєш? Ти ж дивишся просто на мене. Я шукаю скелетів, як скелет. Типа будуть на тебе стріляти то я їх типу поняв Ну і навіщо це зробив? Я думав, де ти помреш. Ні, я помер. Диві, тут бастіон. Тільки не лутай його, а то нам капець. Треба було ці воронки брати. О, досягнення здобуто. Так, да, так, да, да, мені дало. Ага, золоті блоки знайшов. Знайшов, так? Так, так, але треба, коротше, забудуватись і здобути їх. А для цього треба набрати інших блоків. Так, я, я кинув пігліну золотом, хай він думає. А, о, ну, там золото, капець. Давай його залутаємо. Я знайшов, та, але щоб типу його залутати, вони ж будуть бити. Треба забудувати. Типу. О, мені випало три мене... перлини. Енду. А він мене вже б'є, прикинь, я в шоці. Ой, Сань, куп мене вбив! А цей я... теж мене б'є сам по собі, ну я в лаву скину. Ой-ой, ой їх тут багацько. Я спустився. Та я бачу. Ой-ой-ой, <гас> лава куп! Я згорів. Да, я вриваю, Сань, я вриваюсь і вбиваю їх. У мене є щит, я типу їх не боюся. А, так тут спавнер, диви. Лава кубів, я зламав. Потім ми бистренько добули золота, поторгували з піглянами і знайшли фортецю, в якій вже повбивали блейзів. І як тільки нам всього почало вистачати, ми пішли шукати портал в Енд. Так, давай кидати око Ендеру. Давай, око Ендере. Бенк. Нам туди. О, дякую, тепер ми як ялинка. Каспере, досягнення. Окошпигун. Окошпигун, ого. Блін, а це дерев'яні. Я думав, тут завжди залізні стоять двері. Ні, ну тут іноді є залізні, а іноді є дерев'яні. О, я знайшов бібліотеку. А я не знайшов. Я знайшов спуск в тупик. Капець тут кріперів. Чотири штуки. Опа, і один всіх повзривав. О, я знайшов. Каспере. Так, і скільки тут. А! Так нам вистачає ще й очей Ендера. Теорії вистачає. Да, ще два залишились навіть. Саня, ти думаєш, думаєш в залізній броні для тебе була гарна ідея сюди перейти? Я думаю, що буде нормально. Я риюсь під землю і копаю собі блоки. А я взриваю кристали. Залишився один кристал. Лізу до нього. Ти зламав? Да, я шокований, як я це зробив вміло. Кипай, що за дракон? Пролітає між стовпи. Я в шоці. Так, у мене є одна перлина Енду на всякий випадок, якщо він захоче мене підкинути кудись. І тепер можна його вбивати. Це я, я можу тільки чекати, поки ти його обстрілюєш, і потім спустити. Коли він спуститься, я можу його бити. Да, я по ньому нормально кидаю. Але в мене стріл мало залишилось. Так, да, Сань, як прекрасний світ, коли в ньому нема драконів. Просто стою, наблюдаю, і чувствую себе тут лишнім. Блін, чому вони на мене агряться? Вони агряться на тебе, бо їх б'є дракон, а вони думають, що вони ти, а вони ти. Десяти в нього мав хп. Звісно, ти йому стрілами так надавав, що в нього капець. Блін, ну тепер потрібно ждати, поки він спуститься, бо в мене більше стріл нема. Зроз дракон просто хотів спокійно жити, а ти йому прийшов і пірсинг влаштував. Та шо? Ти пірки, шукай? Два! Чувак просто стояв, на нього три ендермена загорились. Три. Чотири, чотири. <laughs> <laughs> О, пішли, пішли за тебе, один умний вообще впав. Давай, давай. Опа! Опа, останній, все. Давай. Вбив його. О, да, Сань, да, я б да. тобі допомагав. Я тобі допомагав, відвідаю. Просто тупо стояв і з тобою разом його дубашив. Стояв і допомагав мені. <рес> Просто стояв і цим самим допомагав. О, дикий луч гарний. Ой, ой тут ендерменів так багато пішли звідси, мене ще соки розламались. Ендермени сюди за мною телепортувались. Сонь, це звісно не паска, але в мене є яєчко. <гум> О, вони вже з боками вже. Блін, а, така да, красива, шейдерами. Я висіжу і не вмішай. <гум> <гум> Все мож, можемо так і завершувати. Ну а поки Каспер сидить на яйці, як курка, то ми будемо завершувати цей відосик. Обов'язково пишіть лайки, ставте коментарі, підписуйтесь на наші канали, підписуйтесь на канал Каспера, він буде в описі, посилання на його канальчик. Да? Так, точно. Пишіть в коментарях того, кого б ви хотіли завтра побачити на вулиці і з вірогідністю 50% це станеться. Що чесно? Та твічаю, 50% вірогідні. Капець, піду, піду напишу хочу 100 тисяч підписників на вулиці, побачити. А напиши, хочу 100 тисяч підписників Каспера, так напиши. А, ну не знаю, не знаю. Я в мене вперше буде 100 тисяч. Ну, в принципі, все. Пишіть лайки, ставте коментарі, всім пока.